Чергова хвиля обшуків в окупованому Криму. Окупанти нишпорили в Сімферополі і селі Данилівка Красногвардійського району. У кримських татар вилучали телефони й ноутбуки. ФСБівці звітують навіть про одного затриманого. В чому звинувачують та що шукали, дивіться далі в сюжеті.
О 6 ранку до будинку батьків заступника командира громадського формування «Аскер» Евеліни Аріфової з обшуком увірвалися фесбівці. В оселі літніх людей у Сімферополі силовики нишпорили 2 години. Оглянули все, згодом вилучили планшет, а саме подружжя викликали до так званого слідчого комітету.
Военные были с оружием и несколько человек в штатском. Среди них две женщины, как понятые, как они сказали. Я спросил, кто вы такие? Они мне сказали, вот мы это, показали документ. Я говорю, покажите свой документ. Они мне показали, документ показал, следователь, фамилию, отчество, как его фамилия? Китаев, кажется. Китаев.
Окупантів найбільше цікавлять не вони, а їхня донька Евеліна Аріфова. Їй закидають участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Хоча насправді такого взагалі не існує. Дії ФСБшників Евеліна називає грубими, цинічними та схожими на радянських чекістів. За її словами, з окупованого Криму вона виїхала ще 2014 року. Та відтоді з батьками не контактує.
Как чекисты ворвались, напугали пожилых людей, ни в чем не виноватых, живущих своей жизнью, никому не мешающих людей. Ну, во-первых, я отвечаю за свои действия, мои родители отвечают за свои действия. Родители живут своей жизнью, я живу своей жизнью. Участие в гражданском формировании не несет никакой уголовной ответственности, потому что это моя гражданская позиция, я гражданка Ukraine, я обязана отстаивать на сегодняшний день целостность и порядок в Ukraine.
Подібні дії окупантів – це чергова спроба залякування кримських татар, які вже стали чи не традицією російської влади. Використовують будь-які методи тиску – від залякування, погроз, підкидання заборонених предметів до арешту. Все це, за словами адвокатів, окупанти роблять для того, аби навісити на кримських татар ярлик терориста.
Это вот один из способов показать, что крымские татары это действительно террористы, экстремисты, которые пытаются что-то изменить исключительно военными путями, путями, которые связаны с оружием.
Цього ранку окупанти обшукали не лише будинок батьків Евеліни Аріфової. Другий обшук у селі Данилівка Красногвардійського району. Окупанти нишпорили домом Бекіра Абултарова. Окупанти вилучили два мобільних телефони та ноутбук. Абултарову також хочуть навісити надумане обвинувачення – участь у військовому формуванні.
В постановлении было указано, ну, на основании чего выдано было постановление, мотивируя тем, что якобы наш сын Абултаров Бекир Шакирович состоит в какой-то запрещенной в России организации. И вот с На этом основании они приехали к нам с обыском. Ну, как нам сказали, что материалы, которые как бы подчеркивают то, что наш сын якобы связан с какой-то организацией, оружие и наркотики.
Окупаційні ЗМІ сьогодні активно тиражують відео, на якому видно, як ФСБ затримало одного з кримських татар. Люди в формі заштовхують чоловіка в автобус і вивозять в невідомому напрямку. Окупанти називають його Бекіром Абултаровим і пов'язують з віце-президентом Всесвітнього конгресу кримських татар Ленуром Іслямовим.
Они не просто так назвали, они даже назвали, что этот парень, которого они задержали, что он является моим личным охранником. Я на самом деле как бы очень счастлив от того, что они так говорят. Я думаю, что тот парень, которого они задержали, несчастлив. Я не знаю, кто этот бедняга.
Насправді ж це відео суцільний фейк, це відео річної давнини, і там показана зовсім інша людина. А сам Бекір перебуває на волі на материковій Україні.
Они уже начали охоту на ведьм. Ну, то есть у них были одни ведьмы, это экстремисты из Меджлиса, да, 26 дело 26 февраля. Потом другое дело, это дело Хизбут Тахрир. Но как-то хочется какую-то новую сказку придумать. Вот они ее придумали, и сейчас уже будут новых ведьм искать и охотиться на них.
Полювання на відьом від окупантів триває. Шукають різних приводів та вигадують різні прийоми. І ніхто на окупованому півострові не може дати точну відповідь, коли тиск на кримських татар припиниться. Владислав Стужук, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.